Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Кирдани Таращанського району Київської області. До найближчого міста відстань всього п'ять кілометрів, до Києва сто десять кілометрів. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Загальна площа будинку вісімдесят сім квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати, окрему кухню, коридор, веранду та санвузол. У дві тисячі шістнадцятому році в будинку був зроблений ремонт, замінена електрика, вікна та перекладена піч. Усі меблі та побутова техніка залишаються новому власникові. До будинку заведено газ, електрика, вода та каналізація. Загальна площа ділянки становить двадцять п'ять соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є літня кухня, гараж, сарай, погріб та літній душ. Будинок розташований у мальовничому місті з гарним краєвидом. На ділянці розташований великий фруктовий сад з яблунями, вишнями, черешнями та іншими плодовими деревами. Недалеко від будинку розташований магазин та поруч з ним є зупинка громадського транспорту, звідки ходять маршрутки до міста Тараща. Документи на будинок та землю повністю готові. Друзі, якщо вас зацікавило це оголошення та виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.